Привіт, я думаю, дуже багато людей, коли починав грати в Лігу Легенд, одразу створили аккаунт на російському сервері, так і продовжував, в принципі, грати на російському сервері, фармити скіни, фармити рейтинг, купляти героїв і все інше. Але з початком е, повномасштабної війни, е, на жаль, грати на російському, на російському сервері це крінж, тому сьогодні я вам покажу, як можна безкоштовно перенести аккаунт, не купуючи у Лігі Легенд там перенос за шістсот гривень чи скільки нам коштує. Я думаю, дуже багатьом буде це корисно. Е, Заходимо ми на сайт Ліги Легенд офіційний. Посилання буде в описі, може, хтось не зможе знайти. Справа зверху натискаєте на «Залогінитись», вбиваєте тут свій нікнейм, пароль, тикаємо зверху на «Support», нас переносить на сайт підтримки. Е, обираємо Лігу Легенд, прогортуємо трохи вниз, і тут буде така кнопочка Submit a Ticket. І ми опиняємось на сторінці заповнення запиту. В принципі, тут все дуже легко, інтуїтивно зрозуміло. Ви просто обираєте тематику свого звернення. В нашому випадку це буде General Question, загальне питання. І тут ви маєте написати тему вашого звернення, регіон, на якому ваш аккаунт, і в описі ви маєте написати текст вашого звернення, в принципі, чому і що ви хочете від саппорту. У Riot Games підтримка досить дивна, у них кожен працівник підтримки, в принципі, відповідає, можна сказати, як хоче. В принципі, у них є приблизний шаблон, але сенс в тому, що у мене є дуже багато людей, які намагались таким методом, який я зараз вам покажу, перенести безкоштовно аккаунт, але комусь дозволили, комусь заборонили, комусь взагалі, як мені, наприклад, сказали, що ми такого взагалі ніколи не робимо. Тобто вони можуть як збрехати, так і взагалі відповісти незрозуміло що. Тому цей гайд — це просто, скажімо так, я вам даю можливість, що теоретично вам можуть перенести. Приблизно, я вам скажу так, по моєму досвіду переносили десь п'ятдесят на п'ятдесят, може навіть трошки більше переносили, ніж відмовляли. Тому не буде зайвим спробувати. Я попросив своїх підписників в Discord-сервері скинути мені інформацію про те, що саме вони писали і чи перенесли їм аккаунт. Ось зараз на екрані ви можете бачити деякі з відповідей, ознайомитись з ними, запаузити. В цьому текст у всіх різний, але є шаблон, по якому ви можете написати, або скопіювати просто текст, який я залишу в описі під цим відео. До речі, текст цього звернення я взяв у іншого Discord серверу, тому я залишаю посилання на цей сервер в описі. В принципі, ви звертаєтесь, натискаєте Submit, і вам доведеться почекати, по моєму досвіду, приблизно добу. Вони реально іноді дуже довго відповідають, може навіть більше. Зазвичай, якщо вам погоджуються, то вас попросять підтвердити, що ви дійсно хочете перенести, і сказати, який нікнейм ви хочете мати, якщо ваш конкретний зараз нікнейм буде зайнятий на європейському сервері. Раджу всім переходити на E U West, тобто е, Західна Європа. А, звісно, ще є варіант перенести на Північно-Східну Європу, але, скажу чесно, там не дуже багато гравців, та й, в принципі, більшість грає на E U W. А, в принципі, я не знаю, чи хтось так пробував. Мені здається, якщо вам перший раз відмовили, можна спробувати заповнити ще раз request, і, можливо, вам потрапиться якась інша людина, яка все ж таки погодиться перенести. Спробуйте, я не знаю. До речі, це я вже дозаписую після того, як я почав монтувати ролик. Я помітив, що на цьому ж самому Discord-сервері є інформація, що якщо ви вже купили перенос аккаунту за R P, за реальні гроші, і витратили ваше R P, Власне кажучи, то ви можете попросити повернути ваші R P за цей трансфер. Тобто, я так розумію, тому що деяким переносять безкоштовно, а якщо ви купили, то це досить нечесно. Я не знаю, чи це працює, але знову ж таки я залишаю цей текст, який вони тут залишили в описі, можете спробувати. В принципі, на, на цьому все. Дуже дякую за підтримку, підписуйтесь і слідкуйте далі за каналом. Дякую.